Шлях від мрії до реального створення бізнесу. У стартап-школі ініціативна молодь матиме можливість реалізовувати власні інноваційні ідеї.
Ці нові друзі, вони нам фактично підказують, як ми зараз повинні діяти для того, щоб можна було направити наукові досягнення з одного боку, з іншого боку, запровадити сюди інновації, залучити сюди бізнес для того, щоб можна було створювати відповідні проекти, які будуть продаватися в вигляді продукції по всьому світі.
Інноваційні ідеї, побудовані на креативному мисленні талановитої молоді, у Вінниці вдосталь. Втім, як спрямувати ці знання у правильне русло – це і є основним завданням школи.
У нас инновационный способ обучения. Мы из обычных студентов готовы делать стартапистов и учить их, как создавать идеи. Именно это ноу-хау мы сюда приносим сегодня. И каждая сессия длится от 3 до 6 месяцев. И через эти короткое время у нас уже будут готовые предприятия с идеями и с продуктами.
Щоб стати слухачем школи стартапів, не обов'язково бути студентом Вінницького національного технічного університету. Головне – багаж IT-ідей.
Школа передбачає можливість для участі також людей з інших університетів, з молодь і бізнес-компанії.
Заняття у стартап-школі розпочнуться у лютому 2017 року і триватимуть до жовтня. По завершенню слухачі зможуть взяти участь у конкурсі проєктів, переможці якого отримають фінансування своїх розробок. Вікторія Сандуляк, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.